Я всіх вітаю на каналі Людмили Хомутовської, і як я обіцяла, сьогодні ми продивимось про папу. Ви вчора мені написали велику купу запитань. Запитання якимось чином у нас перемішуються. Ви запитуєте то одне, то інше. Я вирішила, що я зроблю маску. Якщо маска не відкриє всі ті запитання, то ми тоді, я ще раз перегляну, що ви тут мені написали, і перевіримо, і я відповім уже після маски про папу. З однієї сторони, папа, якщо його слухати, він говорить доволі розумні речі. Чому розумні? Тому що він не говорить конкретно з позиції релігії, з позиції церкви, він говорить з позиції Творця, і це дуже цікаво, тому що раніше там була підтримка католицизму. А з іншої сторони, такі проколи зі сторони Росії, коли, я не думаю, тут в мене є запитання, коли він стає на сторону агресора, який зайшов в чужу хату, побивав кучу і понасилував кучу жінок і людей. І тоді такі, знаєте, два полюси, плюса і мінуса, і ти не розумієш, то де ця людина, що вона думає, чим вона дише. Давайте відповімо за допомогою маски, ви вже знаєте, папа саму маску, і додамо тоді, якщо маска щось не підвідкриє. Так і починаємо. Характеристика папи як людини. Що він з собою являє? Як людина. От папа як людина. Він хто? Карта сила, карта двійка кубків і рицар пентаклів. Ну, як людина, я хочу сказати, це доволі сильна людина, яка має чрезвичайний вплив. Люди до його прислухаються, по двійки кубків. Він людина, яка може, що називається, обаяти, може, всім подобається, і по рицарю пентаклі кожне слово його на вес золота, воно продумане, доволі мудре, доволі серйозне, і тут однозначно лідер, неординарна особистість, і чи є в його серці любов, однозначно є. І тут ще в нас оця двійка кубків, якщо ніхто не знає, що це таке, це в нас єдина карта, яка в таро означає любов. Тобто в його серці дійсно є любов. Це ще більш цікавіше. Його думки, конкретно думки папи відносно України. Думки папи відносно України.
Карта Маг, карта десятка мечів, карта Мир. Пам'ятаєте, я говорила, що ми подивимося, як він відноситься до України, то насправді це людина, яка дійсно розуміє, що на Україну напали, її хотіли вбити, і зараз Україна воює за мир, вона за звільнення своїх територій. Так що, думає, він теж правильно, і думки в його дійсно розумні. Думки папи відносно Росії. Думки папи відносно Росії. Четвірка кубків, десятка кубків і вісім мечів. Четвірка кубків. Країна, яка не знає, що робить, хоча вона робить це все по десятки кубків для якогось союзу, для збільшення своїх територій. На даний момент вона зайшла в якийсь глухий кут, і вона зараз в ролі вигнанця, в ролі того, що кого окружили, ну теж такі розумні думки. Неправда, яким він хоче, щоб його бачили? Яким папа хоче, щоб його бачили? Взагалі люди цієї землі. Тому що іноді вчора жіночка написала, а чому папа? Хто такий папа? Ну, ви знаєте, якщо у нас є партія зелених, то тут у нас партія релігійна, яка в кожному світі, це доволі впливова людина, і його вплив не можна не переоцінювати. Він у всіх країнах є папа, якщо так можна сказати. Рідко де немає його руки. Так що тут це недооцінка і доволі впливова ця людина. Так, яким папа хоче, щоб його бачили? Королева жезлів, карта Шут і десятка жезлів. Ну, по королеві жезлів це мудрість огню, вода огню. Дієвим, він хоче, щоб його бачили не тільки мудрим, а ще й дієвим. Він хоче взагалі таким діячем бути, який зробить дуже багато нестандартних речей, конкретно по дурню. Людина, яка нестандартна людина, які зовсім по-іншому думає, зовсім по-іншому взагалі розмірковує, і бачили, що як важко він працює. Ну, дійсно, йому це вдалося, і це є, так люди його і бачать. Його справжні наміри відносно України. Відносно України. Біла карта. У нас четвірка мечів і отшельник. Що нам говорять? По білій карті це він розуміє, що це величезна Україна має величезну підтримку не тільки в Україні, а взагалі в світі, і по білій карті підтримку вищих сил. По четвірці мечів нам, я маю на увазі, надзвичайно важко. Тут і про багато смертей, і про те, що дається ця перемога дуже великою перемогою, але по відлюднику країна, яка йде за мудрістю, за світлом, яке є в серці. Так що він дуже багато може зробити, тим більше наміри його, він, якщо навіть буде їхати, то щоб розказати про Україну, може навіть принести якусь мудрість, вивести з якогось затику. Так що добро він може зробити багато і наміри в його чисті. Що погано він може зробити для України? Жриця, диявол і туз мечів. Ну, тут, чесно, відігралася його остання промова, тому що жриця це говорить про тайну, дьяволу, про те, що були якісь тайні домовленості, і про якісь такі поспішні виводи. І тут що погано, це те, що він підтримав Росію тут конкретно, завдяки тому і зробив, знаєте, був, ми можемо сказати, він був орудієм в руках дьявола. Він папа, який став орудієм в руках дьявола тим своїм висказуванням. Чи зрозумів папа, що він зробив?
Зрозумів, навіть хотів по 8 кубків, він навіть хотів піти з своєї должності, тому що він дуже великі, у плані духовному світі, він зробив дуже великий поступок, який, ну, так не зійде, тому що він закликав своєю промовою вбивати українців. Там, якщо послухатись, то це воно так звучало. Чи здатний він на те, щоб зрадити Україну? Чи здатний папа на те, щоб зрадити Україну? Я розумію, що він якби косвенно має відношення до України, але тут зовсім інша зрада, тут зрада на рівні духа. І вже він зробив нам боляче, вже він на рівні дьявола відіграв свою роль. І чи здатний він на зраду? Тобто пообіцяти щось добре, а потім це спустити в туалет на боці Росії. Рицарь мечів і трійка кубків. Він дуже емоційний. І все, що він робить, він робить на емоціях, знаєте, на тому, що його понесло. І от на оцих емоціях він дійсно може щось подібне зробити. Але тут по тройки кубків це не подумавши, це не проаналізувавши. Тут його такі, знаєте, великий косяк, великий мінус, який в його є. І тут він таке дійсно може бути за що спонтанності. Що для папи головне в цьому житті? Що є таким максимально головним в цьому житті, тому що ми ж знаємо, що це релігійний діяч максимально високого толку, і що для нього саме головне? Паж жезлів, рицар жезлів і шість жезлів. Ну, йому головне діяти. В його головне це, знаєте, не зупинятись, робити якісь дії, вести людей до якогось світлого майбутнього, тому що огонь – це таки максимально чиста карта, і для нього це головне. Головне привести максимально до віри, до якимось чином до такого просвітлення. Яку роль він повинен зіграти в долі України? Яку роль він повинен зіграти в долі України? Семірка мечів Королева Пентаклів і башня. Ну, я думаю, що хто знає таро, зрозуміли, що він її зіграв. Да? Він зробив такі негарні, виставив Україну не в тому світі, і таким чином щось дуже важливе він порушив. Тут я б навіть сказала, що це така його роль на рівні предательства якихось законів, на рівні конкретно того, що взагалі валить закони релігії на корню. І це так і є. Доля цієї людини, його майбутнє, все те, що його чекає. Доля цієї людини, трійка жезлів, туз пентаклів, туз жезлів. Ну, тут нам говорять, що ще він трошки побуде, він буде займати свою посаду і взагалі буде як діяч. Отакі нам сказали карти. Чесно, тут мені дуже багато стало зрозумілим, чому зробив, вбив, тому що занадто емоційний, десь йому там підкрутили, він це зробив, не подумавши. Потім навіть хотів піти із свого місця, тому що це все-таки людина честі, і не дивлячись на це він розуміє, що він робить. А зараз подивимось, тому що як папа виступав на стороні Росії, то він підігрував Путіну, і там піднялась така тема, що насправді це як плата за те, щоб випустили азовців, тому що саме папа вліз в переговори, і він таким чином домовився, але оце домовляння були конкретно в цій заяві. Росія свою кружку яду сюди влила, і це була одна з умов. І ми розуміємо, хай мене зараз пробачать всі мами з азовців, що так, воно стоїло того, щоб їх випустили і забрали з полону в полон, да? А з іншої сторони, Так некрасиво вийшло, тому що це папа. Тому що це, знаєте, як якась картинка, яка ще повинна мати честь. В папському престолі різне було, але тут якось так. Давайте спитаємо, чому папа виступив на стороні Росії, для чого ці підігрування тирану Росії? Чому папа виступив на стороні Росії? Королева кубків, четвірка жезлів, королева. Так, це була домовленість, і те, що ми з вами дивились, це дійсно є правда, тому що це одна з умов, яка була висунута. Чи правда, що оця постидна заява папи – це для того, щоб звільнити азовців? Так, це правда. Чи приїде коли-небудь папа Римський до України? Зараз він не приїхав вже на вчора, нам оголосили, тому що його погано зі здоров'ям. Чи приїде саме цей папа коли-небудь в Україну? Приїде. По четвірки жезлів нам обіцяє, що приїде. Як зустрінуть українці папу? Чи будуть вони мати жорсткі випади проти папи? Тому що ми дуже сильно постраждали від Росії і можемо вже зустрічати так, як і постраждали. Да? Чи буде Україна доволі жорстко зустрічати папу? Четвірка жезлів, маг. Я так думаю, що замнуть це діло для ясності і цього не буде. Там будуть за цим слідкувати і не будуть дозволяти різного роду випадів проти папи. І дуже цікаве запитання мені задали, і я хочу його підняти. Чи може Україна, яка на даний час стала найбільш мученицькою країною світу, претендувати після цього папи на те, щоб наступним папою став українець? Чи може Україна претендувати на те, щоб наступним папою став українець? Карта мир, так? Ну от на такій ноті закінчимо. Чому я не буду там задавати ваші інші такі різного роду питання, тому що вони не мають відношення конкретно до ситуації з Україною.
І насправді, що мене конкретно потішило, що він розуміє, що він робить, і навіть хотів піти. Людина розкаюється. Але всі ми люди, і всі ми помиляємося. І, напевно, треба дати, чи хоча б попробувати зрозуміти папу. Старався, старався він для України. І, можливо, не подумавши, ляпнув те, що не потрібно. Але я всіх вас прошу написати мені, що ви по цьому поводу думаєте. Може, у вас зовсім інша думка. Я з задоволенням почитаю і розберемо, якщо це буде цікаво, на слідуючих наших інтерв'ю. А від вас, як завжди, вподобайки. Прошу підписуватись на мій канал, нажимати на дзвіночок, щоб бачити, що виходить на моєму каналі, і давати запитання, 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 я буду виходити і відповідати. Ще на сьогодні вас чекає, ще Ліна сьогодні скине ще одне інтерв'ю. А мені вже час іти, бо в мене ще сьогодні ще два <laughs> інтерв'ю. Так що такий графік. А всім вам я бажаю тихої ночі, спокійного.